Ти вже розлучився? Да, так, да, вже так. Да. У тебе є вже свідоцтво про розлучення, все вже, вже все, так. Да. Вже у нас контракт був підписаний. Все, типу, все повністю типу, підписане. Ви Оце коли одружилася, був... ви підписували шлюбний контракт. Да, да. Шлюбний контракт був в тому, типу, що все, те, що моє, моє, це твоє, так? — Да. все, що її, її. Та у мене та. немає зараз. Мого, любимого самого. А, от так, я зрозумів. Тобто ви обумовили якісь речі, що з ким залишається, що можна говорити, що не можна говорити. Так, так, так. Тобто це прямо ви у адвоката десь, там, у юристів. Я ж сказав, типу, що да, я там сумувати не буду, але повага в мене ж все одно, типу, є. Так. Я ж тому і не розкриваю, типу, там, всі під подробиці. Хоча, напевно, щоб я не розкривав, це, напевно, більше в її інтересах. А, тобто тобі теж є що пред'явити? Ну, типа, однозначно, блін. Ну, я знаю, що от у мене, скажімо, моя подруга, вона часто їздить до свого хлопця в тиловій якійсь До нього, та там. Ноль разів. Ноль разів? Так. Да. Ну, а загалом твоє ставлення от там до тих вчинків, які ти зробив, оці, які стали потім причиною розлучення. Ты ти, ти, ти жалеешь, Розкаюєшся? — Та ні. ну блін, а что ну, типу, шоу вже тепер? Ну, розлучились, типу, все окей. Їй — хорошо, мені — хорошо. Ти вже завив новия стосунки?